Давайте познайомимося спочатку.
Да.
Михайло Миколайович, так?
Так, так, так.
Дуже приємно. Е, я одразу окреслю рамки нашого діалогу, якщо можна. Ми е, хочемо насправді максимально підтримувати вас, вашу організацію буду називати. Тому, незважаючи на те, що е, всі розуміють, яка ситуація в державі, та, і там про якісь обмеженість, е, про якусь обмеженість бюджетного фінансування, ми би насправді хотіли е, знайти варіанти, як можна е, оце от додаткове фінансування залучити або, ну, знайти якісь компенсатори та, фінансування, розуміючи, що там раніше виділялась е, певна кількість з бюджету коштів, зараз цієї кількості не може бути виділено. Плюс от процедура, яка зараз запроваджується, вона буде, напевно, все-таки болісною і, напевно, цим зумовлений лист, який ви мені представили. Тому е, до чого я це веду? До того, що, е, напевно, що метою нашого діалогу має бути знайти варіанти е, якихось е, ну, компенсаторних механізмів. Та? Навіть якщо, ну, тобто, перше, це пройти зрозумілу конкурсну процедуру якомога менш болісно. І другий варіант – це зрозуміти, як ми можемо посилити вашу спроможність як, як організації.
Оце я раді цього, собственно, і прийшов. Дивіться, вже оскільки прийнята така постанова, яка вона сьогодні є, процедура е, конкурсу, тобто подача заявки, пропозицій, кошторис, тут питань нема, ми повинні бути так, як і інші.
Угу.
І щодо звітності, там, де є такий, значить, надана послуга, кому, коли, який термін, тут питань немає.
Угу. Угу. Так.
А от серединка, дивіться, учитывая то, що у нас практично люди, ну як, один, от, ну як я, от, незрячий, то тотально сліпий, не завжди є помічник зрячий, да?
Угу.
І от нам нужно там от для себе там заявку від кожного, по кожному рішенню, з кожним договір, на кожного план використання. Ну ви розумієте, це, це тони паперів, ну наші, немає його ким просто робити. Тобто від, від, від цього, від звітності ми не, не проти.
Я...
Від того, як пройти конкурсний проект, ну це теж якби підходить.
Угу.
Ну ми просимо от, от, от ту серединку, воно ж розписано для райсоцзабезів. От у мене конкретно, повірте мені, Назар Дмитрович, у мене конкретно дуже багато брали документів райсоцзабез. Ну там приходить людина, там їх декілька, да, заносить, потім там хтось дивиться, каже, ви цього не зда.
Та, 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 я, я розумію.
А тут одна людина, ну незрячий і, можливо, помічник.
Угу.
Все. Понимаєте, коли нам кажуть от таку річ, що от давайте ці папери, я у вас вже був на прийомі у ваших працівників, ну, розписано, ми нічого не можемо зробити, так прописано.
Угу.
Ну, це ж писалось для райсоцзабезів.
Ми ж не проти звітності, ми не проти конкурсу. Ну от в даному випадку, коли вже є така постанова, ну давайте хоч, щоб нам дозволили, допустим, якось, ми ж своїх людей то знаємо, райсоцзабез, в нього всі люди.
Угу.
Такі, такі, такі. Йому, можливо, всі ці норми і правильні. Но ми то своїх знаємо, нас то, вибачте, люди...
Михайло Миколайович, я, я вас почув, зрозумів.
Так.
Е, давайте от просто проговоримо такі варіанти. А ви кажете, у вас немає можливості умовно найняти там соціального працівника, який би закривав цю документацію? Тому що, дивіться, якщо ми говоримо і вписати його послуги в кошторис цієї соціальної послуги. Чому я це говорю? Тому що от якраз з огляду на, на те, що я сказав раніше, е, напевно, що, ну і будемо дивитись справді в, в обличчя, е, вам потрібно буде спеціаліста, який згодом повинен буде, наприклад, подаватись на гранти, та? А там також документація формується, там безмежна кількість якихось заяв, описів тощо. І, ну, наприклад, от, не знаю, донорів якихось залучати, ну, бо фінансування відверто вам, вам потрібно буде посилювати. Вам всередині структури і в, і в центрі, і на місцях такі спеціалісти все рівно потрібно, потрібні будуть. І чи, чи є зміст зараз, ну я розумію, і, і насправді треба просто подивитись, наскільки оцей обсяг заяв, рішень, договорів і планів надання послуг ми можемо прям схлопнути в один документ, але, можливо, справді краще е, посилити вас таким спеціалістом, і, і щоб ви собі, от, наприклад, мали людину, яка би закривала вам на, там, через місяць, рік, там, прям прив'язана до вас оцей от конкурс.
Назар Дмитрович, якби це була одна людина, <laughs> мабуть, питань не було. двадцять чотири області. Це, це ви розумієте? Полтавська, Рівненська, кожен буде приносити заявку, з ним треба робити план, приймати.
Угу.
Одна людина, ну це ж людина повинна переді мною сидіти, з чим він прийшов, які в нього, які він приніс документи, розумієте? Навіть той договор скласти, там же паспорт, ну все, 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 розумієте?
Так, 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 так.
Поэтому, а брати на кожну область у нас практично немає ні можливостей, нічого.
Угу. Угу.
От чому ми просимо, щоб хоча б, і дивіться, от даже так, от, ну просто логіку візьмемо, да? Я розумію, от звітність тут, тому що держава повинна знати, за що, за що вона платить кошти.
Так, так, точно.
Зрозуміло, да? Ну от ті, от, ну, заявка, ну це наші люди, які колись поступали по тій самій заявці, члени УТОС, ну ми ж беремо перву, другу групу, да? Тепер ми беремо знов заявку, що мені потрібна супровід. А так не видно, що я, ну, не бачу зовсім. Що та заявка дає? Ні, у вас на кожного должна бути заявка.
Михайло Михайлович, ми, так.
Рішення по кожному, що мені потрібен супровід. Та я не дойду, от я У вас тут не вийду зараз, якщо мене без супроводу.
Ні, давай, давайте я вам поясню просто е, курс, умовно, ну, там, курс держави. Та? Ми насправді оцими соціальними послугами ніхто не хоче вставляти палки в колесо, відверто. Тут річ в тому, що є єдиний стандарт, і, розумієте, це, це як умовно правила дорожнього руху. Ну, тобто вони для всіх однакові, але я розумію, що тут ми можемо, ну, насправді треба подумати про винятки паперової цієї роботи, про яку ви говорите, але виключно по формі, а по змісту, от про що ви говорите, тут, я думаю, альтернатив не може бути, тому що так, супровід вам необхідний, але тут питання, чи ми говоримо про супровід як фізичний лише, чи про супровід як, от, власне, наповнений більшим змістом.
Фізичний, так.
Тобто про, е, там, умовно, щось більше, ніж просто фізичний супровід. І ми би хотіли, насправді, от, щоб ви так само, там, ви, ви називаєте колектив, та, там, та, членів УТОС, чи як?
Ні, ну без... Да. Членів УТОС? Ну так, ну в нас в кожній області приблизно по тисячі, так.
Окей. Ні, я просто хочу коректно, знаєте, висловлювати, щоб не образити.
Ага. Так, так, так.
Тобто ми би насправді хотіли, щоб колектив мав доступ до, до чогось більшого, ніж, ніж просто фізичний супровід.
Безумовно, ми, дивіться, ми достаємо зараз продовольчі набори, зараз така ситуація.
Так, абсолютно, натуральна підтримка. Ми це включили.
Так, так, так. Ми, кроме супроводу, кому потрібно, от хто от зараз, ну там, чи, чи з війська, чи так осліп, їм потрібно навчитись орієнтуватися на місцевості, розумієте?
О, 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 власне, так.
Це такі елементи, без яких людина вона приходить до нас. Ми даємо людину, яка вже, ну, добре в цьому володіє, я колись так вчився, да?
Ага.
Е, зі мною дали людину, яка вже багато років, я боюсь іти, а він каже, йди ти. <laughs> Ну, в общем, коротше, от таким чином. Тобто ніхто сліпого так не научить, як інший сліпий, тому що зрячий, що б він там не казав, а по-іншому міркуємо.
Угу.
Я сам колись був зрячим, я розумію, що це таке. Ну, там елементи самообслуговування в побуті, вибачте, як носки одинакові надіти, ну і таке інше. Тобто інші теж послуги є. Ну, основні це будуть у нас, от основні, їх буде більше, це фізичний супровід і натуральна допомога. От.
От, дивіться, ви, от, ви дуже, дуже правильно сказали, і я думаю, тут справді краще, ніж ви, ніхто цього не, не пояснить. Такі послуги, ну, нам здається, можуть надавати тільки представники вашого колективу. От, власне, тому що супровід тільки ви, ви зможете відчути, як це навч-, як навчити правильно.
Да, да, повірте мені.
Тому, тому ми би хотіли, от чому, власне, я погоджуюсь з документами, це, це трошки така бюрократія, знаєте, але просто само, саму філософію.
Так, так.
Чому би ми хотіли, щоб щоб це було більш стандартизовано і доступне для не лише колективу УТОСа, а, а більшого, ширшого кола осіб, от інших громадських організацій, в тому числі, щоб ви ну, умовно ділились своїм досвідом і це могли розвивати.
Інших громадських організацій.
І, і це, це дуже важливо для нас зараз так само. Ну, і ви, я думаю, ви, ви це розумієте прекрасно, і тому ставитесь з розумінням так само і до цієї політики. Давайте я по, по тому, ну, тому що насправді я, я розумію, який це обсяг паперових, але мені видається, що оця конкурсна процедура, яка зараз передбачена там постановою, там,
Паперових, да, да.
сімдесят.
там не сімдесятої, там от якраз Мінмолодьспорту
Да, десять сорок дев'ять.
десять сорок дев'ять? десять сорок дев'ять, да.
десять сорок дев'ять, вона якраз та поступово передбачає там надання оцих всіх документів, і ми подивимося, чи ми можемо вплинути в контексті нашого е, конкурсу, власне, на, бо десять сорок дев'ять, вона не, не стосується лише Мінсоцполітики, розумієте, вона там ширше має коло регулювання, там майже всі проходять зараз конкурси через...
Саме
Але ж там прописано конкурс. Ми ж не кажемо, що, що ми поза конкурсом.
Ну, і на місцях.
Назар Дмитрович, так, так.
Та-та, я розумію, ні, я,
Ми щодо конкурсу не маємо, ну, тобто, так.
я вас почув, зрозумів, єдине, що та, от, чи не треба подавати там, наприклад, форми тих заявок, рішень, договорів, от, які вислали туди, та.
От, ні, я питав, вони кажуть, що це повинно бути у вас. Причому воно на рік, от ми будемо збирати його півроку, а потім, ну,
Ну, це, це має сенс, насправді, так.
понимаєте, от.
Давайте ми подумаємо просто, як це спростити, і, і вам від, відрефлексуємо.
Угу. Угу.